Порушення правил військового обліку для чоловіків, які перебувають за кордоном, які можуть бути наслідки, можна отримати закордонний паспорт, не можна отримати, можливо замовити закордонні послуги у консульських установах. Відповіді адвоката на конкретних практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, чоловіки, які перебувають за кордон, навіть якщо вони легально виїхали, вони перебувають на військовому обліку. Якщо ви хочете замовити закордонний паспорт, наприклад, ви в Сполучених Штатах, в Канаді, в Європі, ви звертаєтесь до консульської установи, ви звертаєтесь до ДП «Документ». Давайте розберемо консульську установу. Ви звертаєтесь до консульської установи, ви через єКонсул записуєтесь на електронну чергу. Але якщо ви наявні в базі резервістів, військовозобов'язаних, база оберіг, ви можете в Резерв Плюс завантажити цей застосунок і подивитися, перебуваєте ви на обліку, в розшуку ви, порушення правил військового обліку. Можете перевірити з допомогою мобільного телефону, гаджету в резерв. Резерв Плюс зайшли, перевірили. Якщо там все добре, на обліку, ви не у розшуку, ви можете замовити собі закордонний паспорт, ви можете собі отримати різні консульські послуги. Але є невеличка але. Якщо ви порушник правил військового обліку, ви в Резерв Плюс значитесь як категорія розшук, чи у вас неповні дані, тоді, коли ви, наприклад, запишетесь через єКонсул, наприкінці публікації та буде скріншот, вам буде відповідь: на жаль, щось пішло не так, у вас помилочка, звернітесь, будь ласка, до ТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку. Що це означає? Це означає, що ви не зможете встати в електронну чергу. Це означає, що ви не зможете собі замовити закордонний паспорт. Це означає, що ви не зможете отримати консульські послуги, тому що ви порушник правил військового обліку, ви перебуваєте у розшуку за порушення. У вас може бути через деякий штраф, але це вже окрема історія у наступних публікацій. Перший штраф 17 тисяч гривень, він подвоїться 34 тисячі гривень, повторне 25 500 теж подвоїться на 2. Тому такі наслідки. Яким чином можливо усунути ці порушення? Якщо ви легально виїхали за кордон, ви не порушуєте право військового обліку, подаєте заяву на адресу ТЦК та СП. Чому ви порушник, подаєте запит на адресу ТЦК та СП і у подальшому лише позов до суду, і у судовому порядку можливо відстояти свої права через рішення суду зобов'язати ТЦК та СП усунути ці порушення, усунути ваш незаконний розшук та у подальшому оновити резерв та отримати консульські послуги. Для оскарження незаконних дій щодо цього питання пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал, у коментарях задавайте свої питання. Ще раз всім дякую вам за вашу увагу.